Усім привіт, друзі! Розповім вам про наступного пацієнта, який попав до мене на операційний стіл. Значить, підписник, бодь, щось у мене гріється, кипить машина, скоріш за всього, пробило прокладку. Кажу, знімай, привозь ГБЦ, все перевіримо, продефектуємо. Без проблем. Попередньо я її вже розібрав, на камеру це не попало, бо розбирав з клієнтом. Значить, у нас ГБЦ 1118 1.6 Каліновська. Клієнт її купив, може 1000 кілометрів проїхав на тому авто і вже попадос у нього. Що? Коли він її привіз, в першу чергу показав мені ось цю тріщинку, бачите? Ось. Но вона насправді безобідна. Безобідна. Направляючих втулок, наприклад, нема. Це нормальна тема. Ні впускних, ні випускних. Бачимо, покажу вам ось чорний циліндр, чорний, так. А цей циліндр такий як рижуватий. Бачите? Рижий. Другий циліндр. Мене це сразу насторожило. Коли я тут зачистив, то бачу, що в цій ГБЦ торба. Тріщина пішла, бачите? Ось. При нагріві вона, звісно, розширюється і йде аж до каналу охолодження. Ось вам і причина, що ця машина кипіла, грілась. Цю тріщину, звісно, можна зробити, але це не целесообразно. Не целесообразно. От. Тому ця ГБЦ у нас йде в мусорку, скоріш за все, тобто корпус, а клієнту я запропонував свою ГБЦ, також 1118, тільки вживу. Колись мені підписник продав і я її викупив під реставрацію. Деякі місця ми підваримо або переваримо. Так, все чудово у нас. От. Хтось якийсь криворукий варив, бачите? Нічого, це все переробимо, буде все чотенько. Повний капремонт, повна реставрація, щоб клієнт був задоволений. Все, погнали працювати. Пустили нашу ГБЦ в роботу, що по ній вже зробили? Випресували старі сідла, посадочні місця не пошкоджені, тріщин не наблюдаємо, все чудово, криві руки не лазили. Підібрали сідла, сідла точені, також підготували направляючі втулки. Що значить підготували? Вони йдуть без штопорних кілець, тому треба перепресовувати колечка. Втулочки у нас ТРВ, бачите. Хорошо себе зарекомендували, можна використовувати. Гріємо і пресуємо. Працюємо з нашою ГБЦ, значить, вже пройшла вона хімічну мийку, чистесенька, білесенька, як нова. Перевіряю постіль розпредвала. Розпредвал крутиться від руки, все чудово, люфтів вверх Вниз немає. Постіль тут не крива було, єдине, що ми трошки торцанули кришки, бо була вироботка. Крутиться чудово. Ідеально просто. Далі. Помили ми її, значить, і замінили уже сідло та направляючі втулки. Сідло сіли як ріднесенькі, краще, ніж завод. Такий має вид. Так що ГБЦ наша підготовлена до поварки ось таких косяків. Привести до ума потрібну площину і прирізати сідло. Все. Що по нашій ГБЦ? А по ГБЦ у нас вже, в принципі, всі механічні роботи зроблені, готова вона до зборочки. Значить, по площині підварили де потрібно, усунули всі недоліки, канали я доопрацював, щоб мали товарний і заводський вид. Далі сідло прирізали. Дивіться, яка ляпота, да? Краса яка. Комплект нових клапанів, випуск ТРВ, впуск МП. Деталі відмиті, починаємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас нічого не потекло, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали перший. Супер. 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 Ніякої притірки, 100% герметичність. Ось і все, друзі. Ще одна ГБЦ у мою копілочку. Значить, напомню вам, що корпус — це моя ГБЦ, розпредвал, стаканчики, постель клієнтська від старої ГБЦ. Повна реставрація, заміна сідл, направляючих, комплекту клапанів, поварка де потрібно, фрезеровка, мойка, сальники, зборка, регулювання. Це у нас ГБЦ 1.6, 1118. Такий вона має по закінченню у нас вигляд. Хороша ГБЦ буде працювати, не одну тисячу кілометрів проїде, а то може й 100 тисяч. Все залежить від того, як будете обслуговувати ГБЦ. Що по шайбам? 4,30, 4,10, 3,90, 4,10, 4,20, 3,90, 3,92, 4,05. Товсті, хороші, регулювати буде куди. Комплектуючі: впускні клапана МП, випуск ТРВ, впускні і впускні втулки ТРВ, сальники С, не СМ, а Прима цього разу. Побачимо, як вони себе покажуть. Ось так, друзі. По часу один робочий день. Звертайтесь, пишіть, коментуйте, присилайте свої ГБЦ, відреставруємо, зробимо, буде пісня. Всім добра, а ми працюємо.
От, робоча температура, включився вентилятор. Ну, в житті тихіше робить, чим на відео. Щось камера так передає, не знаю. Ну, робить чітко вообще.